Як сніг, три пташечки летіли, через Суботове й сіли на похиленному хресті, на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а звідсіля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Ох, коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалася. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю і з Юрусем гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде й кликне в будинок онде клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, було пошлють за мною, одягнуть, обують. А гетьман бере на руки, носить, цілує. От так то я в Суботові росла виростала, як квіточка. І всі мене любили й вітали, і нікому я нічого ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теї, й рушники вже ткались. От-от було б подавала, та лихо спіткало. Вранці рано, в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла, а я все вітаю. Дивлюся, гетьман з старшиною. Я води набрала, та й в повні шляхи перейшла, а того й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що караюсь. От за що сестрички мене й в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний, Москва вночі запалила, чеченю вбила і старого, і малого в Сеймі потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшись, коло мене лежали, і на силу, то на силу мене одірвали от матері неживої. Що вже ж я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. Ледве я сховалась на тім пожарищі. Так і зосталася в Батурині одна тільки хата. Там і поставили царя ночувати. Як він їхав з-під Полтави, я йшла за водою, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти. Та я й напоїла, я ж не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, а на ранок, як цар їхав, мене поховали. А бабуся, що зосталась на тій пожарині, ще й мене привітала у безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла і зотліла у хаті, бо ж нікому в Батурині було поховати. Вже і хату закидали, і сволок словами. На вугілля попалили, а я над ярами і степами козацькими й досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому годила, служила, за те, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі, в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що у маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотою мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили, воєводи, а між ними цариця сиділа.
Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати вмерла в одній ямі, обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь? За що мене на митарство й досі не пускають? Чи знала я ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, там у кубочці на дубочку ночувати сіли.
Крав, крав, крав.
Крав, крав, крав.
Крав Богдан крав, та повіз у Київ та продав злодіям той крам, що накрав.
Я в Парижі була, та три злоти з Радзивілом та Потоцьким пропила.
По мості іде чорт, а коза по воді. Бути біді, бути біді.
Отак кричали і летіли ворони з трьох сторін і сіли на маяку, що на горі, посеред лісу усі три, мов на мороз понадувались, одна на другу позирала, неначе три сестри старі, і дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
Це тобі, а це тобі. Я оце літала аж до Сибіру, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. Бачите, є й чим розговіться. А в твоїй Московщині є чим поживитися? Чи чорт май тепер нічого?
Є, сестра, много.
Три укази накаркала.
На одну дорогу.
На яку це? На ковану? Ну вже наробила.
Так шість тисяч в одній верст душ передушила.
Не бреши, бо тільки п'ять, і то із фоном кофе. Ще й чваниться, показує на чужу роботу, капусниця закурена. А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі, поганці погані, що розлили з річку крові і в Сибір загнали, загнали свою шляхту. Вже й запишались, а чи яка вельможа пава?
А ти що зробила?
А дзузьки вам питать мене, ви ще й не родились, як я отут шинкувала і кров розливала. Бачите, Карамзіна начитались. І тепер думають, що ось то ми, а дзузь не дуріти, в колодочки ще не вбились без пері каліки.
Ото яка недотика, не та рано встала, що досвіта упилася, а та, що й проспалась.
Упилася б ти без мене своїми ксьондзами, чортма хисту, я спалила Польщу з королями, а про тебе щебетухою й досі б стояла. А з вольними козаками що я виробляла? Кому я їх не наймала, не запродавала? І живущі ж проклятущі, думала з Богданом, от-от поховала. Ні, встали погані шведською приблудою. І тоді то творилось, аж злішою, як згадаю. Батурин спалила, Сулу в Ромні загатила, тільки старшинами козацькими. А такими просто козаками Фінляндію засіяла, насипала бурту на ореї, на Ладогу так гурти за гуртом виганяла і цареві болота гатила.
І славного Полуботка в тюрмі задушила. От тоді то було свято, аж пекло злякалось. Матер Божа у Ржавиці вночі заридала.
І я таки пожила, з татарами помутила, з мучителем покутила, з Петрухою купила та й німцям запродала.
То ти добре натворила. Так кацапів закріпила у німецькі кайдани, хоч лягай та й засни. А в мене вже враг їх знає, кого вони виглядають. Вже ж і в крепость завдала, і дворянство страшну силу у мундирах розплодила, як тих воші розвела, все вельможні й байстрята. Вже ж і січ їх біснувата жидовою поросла. І москаль не згірша штука. Добре вміє гріти руки.
Чого ж ти нас закликала, щоб на льох дивиться?
Такий нальот. Та ще буде два дива тут твориться. Всю ніч в Україні будуть родитися близнята. Один буде, як той гонта, катів котувати. А другий, оце вже наш, катам помагати. Наш вже в черві щипає. А я начитала, що як виросте той гонта, все наше пропало. Усе добро поплюндрує і брата не покине. І розпустить правду й волю по всій Україні. Бачите, сестриці, що тут компонують? На катів та на все добре кайдани готують.
Я золотом розпеченим залю йому очі.
А він клятий недолюдок, золота не схоче.
Я царевими чинами скручу йому руки.
А я всього світу зберу всі зла і всі муки.
Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати. А то лихо буде. Гон, бачите, над Києвом мітла простяглася, і над Дніпром і Тясмином земля затряслася. Чи чуєте? Застогнала гора на Чигирі. О, сміється і ридає уся Україна. То близнята народились, а навісна мати регочеться, що Іванами Бог буде звати.
Полетіли і, летячи, співали.
Попливе наш Іван по Дніпру у лиман з кумою.
Побіжить нас Ярчук і р'їсти гадюк зо мною.
Як хвачу, так помчу, в самий ад долечу стрілою.
Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий йшли в суботу про Богдана мирянам співати.
Що то сказано? Ворони, уже й помостили, мов для їх те сідало, москалі зробили.
А для чого ж? Чоловіка, певне, не посадять на чиїй зорі.
Ти то кажеш, а може, і посадять москалика або німця, а москаль і німець і там знайдуть хлібець.
Що це таке верзете ви? Які там ворони, та москалі, та сідала, нехай Бог боронить. Може, ще нестись заставлять, москаля плодити, бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити.
А може й так. Так на чорта їх на горах ставить.
Та ще такі височенні, ще й хмари достанеш. Як вилізти?
Так отже що, ото потоп буде, пани туди повилазять та дивитися будуть, як мужики тонутимуть.
Розумні ви люди, але нічого не знають. То понаставляли ці фігури от для чого. Щоб люди не крали води з річки, щоб нишком піску не орали, що скрізь там за тясмою.
Чорт зна, що провадить. Нема хисту, то й не бреши. А що як присядемо? Отутечки, під берестом, та трохи спочинем. А в мене ще шматків зо два є хліба в торбині. Та поснідаєм в приході, поки сонце встане. А хто, братця, співа про Богдана?
Я співатиму і про яси, і про жовті води, і містечко Берестечко.
Великій пригоді нам сьогодні вони стануть. Бо там коло льоху базар люду насходилось, та й панство не трохи. Вот де нам пожива буде. Ану, заспіваємо, проби ради.
Та цур йому, лучше полягаєм та виспимось. День великий, ще будем співати.
І я кажу, помолимось та будемо спати.
Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулось і заходилося копать.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали, могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли.